Ну, я не знаю, мабуть, навіть ну, якщо віддати території, то це не назавжди, як то кажуть. Ну, це, я не вважаю, що це поступка. Ну, тобто, ну, я за те, щоб воно все повернулося до України. Ну. Тому що, ну, це, ну як? Ну, я не знаю, як це пояснити. Господі, ну, на нас напали. Які можуть бути поступки?
Ну, да.
Ну, по великому то рахунку, ну, ніяких.
Я розумію, що вони будуть продовжувати і далі.
Да, тому, ну,
От, і це нічого, ну, мало що змінить.
якщо хтось надавить, то десь якось.
Змінить, але не,
Ну, тому.
зненацька війна не закінчиться.
Знаєте, я вчора їхала в автобусі з людиною, яка приїхала з окупованої території. Вона каже: "Я дуже хочу повернутися додому". Це Херсонська область. У неї тільки в минулому році зміг перейти сюди на нашу територію син. Він каже, сім разів був на підвалі. І, ну, приїхав в дуже такому страшному стані. Я кажу, я дуже хочу додому. Тобто поступки, які поступки? Мене влаштує, чесно кажучи. Ні, ну, можливо. От одне вони на 14-му році залишилися. Отой кусочок, а потім ми його вернемо. Крим — це тільки Україна.
Тут треба дивитися окремо. Якщо кожна людина буде говорити особисто про себе, то набагато які поступки, тому що кожна родина, кожна людина зараз має за собою якусь біду, втрату тощо. А якщо казати в сенсі країни взагалі, то, мабуть, ні на які.
По-перше, ніяких поступок. По-друге, я не ну, мені здається, що ніяких перемов зараз не буде. Ні, це просто якийсь дим.
Ви не вірите, да, в це?
Не вірю, не вірю. От. Це просто ігри якісь.
На мою думку, ну, можливо, я цинічно скажу, але ніякі.
Ні.
Ні, які можуть поступки? Він же що Путін хоче? Він хоче, щоб залишити райони всі, які він захватив. Ну, так буде і до Києва він дойде, і далі. Він же взагалі вважає, що Україна – це Росія, нема такої держави. Ну, я не знаю, на які поступки. Я розумію, що ну, я просто за особисто <laughs> підтримую Зеленського. Я розумію багато, я не знаю, <laughs> з якою ви метою це все питаєте, але я не думаю, що він затягує війну.
Припинити вогонь бажано, на мій погляд, в будь-якому випадку. Да? Торгувати територіями не можна, тому що за кожен метр заплачено життям.
І там, де вже не наша окупована територія, там все одно наші люди. Тому територіальний поступок не повинно бути.
Ну, ви ж чули, що там, типу, можна відмовитись де-факто, де-юре, там, т.д.
Я думаю, відмови не буде.
і т.п. Не варто, да, йти?
Не варто.
Ну, я б не пішла на поступки, тому що, ну, поступки — це що, віддати наші території. Не повинно бути таких поступок. Ну, вони ж наче говорили, що мир без умов. Ну, може, я неправильно поінформована.
Ну, просто там же ж ходять слухи, там схиляють якось же ж там.
Ну,
Відмовитись від території де юре, де факто, тобто там якісь такі речі.
побачимо, що вони там. Мені здається, що вони там ні про що не домовляться. Якесь таке моє враження.
То де-факто відмовитись.
А якщо серцем, то я не хочу ніяких поступок. Якщо серцем.
Тобто,
А якщо, ну, я думаю, це вирішують більше чоловіки, ну, як довіряю їм більше.
ну, а ви особисто,
Мабуть, у них прагматичне мишлення, а в мене емоційне, я так.
тобто ви б не йшли ні.
Ну, я ні. <laughs> Ну, а якщо я не хочу, щоб да, загиблих було більше ще, я не хочу. І поступок не хочу.